Вихованці спортивного клубу «БАРС» тренуються та відновлюються після триденних змагань. Нещодавно вони повернулися з чемпіонату України.
Всього у мене було дев'ять поєдинків, з них я переміг шість. У перший день я зайняв третє місце, у другий та третій день я зайняв друге місце. Суперники були дуже важкими, вони важили на п'ять кілограмів більше мене, було дуже тяжко.
Федір займається боротьбою вже близько дев'яти років. Розпочав свій спортивний шлях під керівництвом Артема П'ятихатки ще у Покровську. Після наближення лінії фронту до міста був вимушений переїхати до Дніпра.
Було достатньо важко, тому що тренер не одразу перебрався. Після мене десь через три-чотири місяці.
Я дочекався, поки у Дніпро переїхав наш клуб, та продовжив тренування. Був місяць майже перерви.
Гліб також приймав участь у чемпіонаті України. Каже, хоч змагання пройшли нелегко, йому вдалося пройти відбір на чемпіонат Європи.
Загалом я зайняв друге та третє місце. Боровся у трьох контактах: боротьба з колін, боротьба зі стійці та повний контакт, ударка з боротьбою.
З шостого по десяте березня відбувся чемпіонат України з комбат дзю-дзюцу серед всіх вікових категорій з десяти років і, і серед дорослих. Наша команда Донецької області СК «БАРС Покровськ» прийняла участь у цих змаганнях. В результаті цього турніру ми завоювали тринадцять медалей. Ми відібралися на чемпіонат Європи, який відбудеться наприкінці квітня в Чехії.
Від Донецької області на змаганнях було вісім спортсменів. Всі вони зараз евакуювались із Донеччини. Більшість вихованців Артема П'ятихатки займаються у Дніпрі.
В Покровську було в мене, ну, до бойових дій було сто двадцять вихованців у мене. Зараз костяк команди у нас зіставляє п'ятнадцять спортсменів з міста Покровська. Спортсмен з Бахмута до нас переїхав, займається зараз у нас і представляє Донецьку область.
До спортивного клубу Максим прийшов у січні цього року. На останніх змаганнях, каже, перемогти завадила травма коліна.
Прийом рибій хвост, там взагалі прийом на стопу, але воно пішло і на коліно. По початку не почало боліти, воно боліло, але самий пік болі був уночі. Саме вночі я вже перестав ходити, нога почала відніматися, я не можу боротися, тому прийшлося відновлюватися.
За словами Артема П'ятихатки, на останніх змаганнях брали участь понад сімсот спортсменів із вісімнадцяти областей. Наразі його вихованці готуються до чемпіонату України з бойового самбо та чемпіонату Європи з комбат дзю-дзюцу. Кристина Касьянова, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.